Близько 10-ї години вечора до Приморського райвідділу міліції Одеси надійшло телефонне повідомлення про те, що в зачиненій квартирі, розташованій по вулиці Рішельєвській, у якій протягом тривалого часу ніхто не проживає, ходять невідомі. Зловмисників помітив мешканець сусідньої квартири. Чоловік точно знав, що сусідів немає вдома, тож одразу зрозумів, що у помешканні швидше за все домушники.
Ожидаем.
Він негайно викликав працівників спецбатальйону, які були поруч. Вже у під'їзді вони побачили, що сходами спускаються двоє чоловіків з кількома сумками у руках. Підозри правоохоронців підтверджувало й те, що всі пальці чоловіків були прикрашені не лише чоловічими, але й жіночими каблучками.
Мы проследовали с этим гражданином по вышеуказанному адресу для разбирательства по месту на факте. Поднявшись к квартире, подходя к ней, мы увидели, как из квартиры выходят неизвестные граждане с вещами. Увидев наряд, данные лица развернулись и попытались скрыться в квартире. Нами были приняты меры по задержанию данных лиц. Данные лица были задержаны нами на месте. Как они пояснили, в данной квартире они находились незаконно, совершали кражу вещей. Все, на место была вызвана следственно-оперативная группа. Дальше действуем уже по их указаниям.
Міліціонери затримали невідомих та для з'ясування обставин повернули їх до підозрілої квартири, замок якої був пошкоджений. Там, побачивши вміст сумок, правоохоронці впевнилися у тому, що перед ними дійсно зловмисники. Наразі чоловіків затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відносно них розпочати кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка».